Напевно, кожен, хто хотів заробляти в інтернеті, бачив десь ось цю програмку. І сьогодні у відео я покажу повністю детальну статистику, скільки мені вдалося заробити за п'ять місяців на повному пасиві. Не забувайте залишати свій лайк, друзі, тому що це мотивує знімати нові відео. Також ще хвилинку вашої уваги. За любий позитивний коментар під цим відео я дарую п'ятдесят гривень. Результати будуть в наступному відео. Також хочу привітати минулих переможців. Отож, що це за сайт, скільки він платить і скільки часу потрібно, щоб тут заробити. Гарного вам перегляду і слава Україні, друзі!
Героям слава!
Отже, Honeygain – це програма, яка дозволяє використовувати ваші стількові дані різним компаніям. Простими словами, програма платить за те, що користується вашим інтернетом. Тобто ви собі робите свої справи в інтернеті, і ця програмка просто вгорі у вас висвічується, і за кожних десять мегабайт ви получаєте три цента. Тобто так, в даній програмці вам не потрібно дивитись ніяку там рекламу, вона просто стоїть вгорі, ось ця іконка в сповіщеннях, і просто получається якийсь такий майнер, який використовує трішечки вашого трафіку через V P N і використовує в своїх цілях. На ютубі є дуже багато відео по цій темі, якщо бажаєте, можете подивитись. Тобто я ні в якому разі не рекомендую цю програму, мені за неї не платили за цю рекламу. Просто от хочу поділитись своїми результатами заробітку на даній платформі. Ну що, от ми і на головній сторінці, і тут ми бачимо якісь бджоли. І так, якщо подивитись збоку, це схоже на якийсь майнер. Хоча у мене дана програма на телефоні займає дуже мало місця і споживає дуже мало енергії, тому на майнер не схожа. Далі внизу ми бачимо баланс, але я, скоріш за все, його скрию, я покажу його в кінці, просто щоб вам було цікавіше дивитися. Так само розповім, як отримати бонус в розмірі п'яти доларів на свій рахунок. Далі в нас іде ось така іконка Jump Task. Переглянувши YouTube, більшість авторів говорять, що там платять більше. Скажу вам чесно, друзі, в Jump Task я не заробляв, але якщо ви хочете якийсь огляд, можу його зробити, якщо ви напишете про це в коментарі. Далі, якщо ми спустимось нижче, будемо бачити, скільки ми заробили за сьогодні. І так само ще нижче будемо бачити вже більш детальну статистику. Так само дану програму можна завантажити до десяти девайсів. Тобто програма може бути на комп'ютері, на телефоні або навіть на планшеті. Тобто з цієї програми я не виводив ні разу, і ось зараз сьогодні просто дізнаємось раз і назавжди, чи виводиться програма чи ні. Так само в даній програмі є реферальне посилання, як же без цього, так? Тому можна запрошувати друзів і получати за них десять відсотків від їхнього заробітку. І це ще не все, друзі. Якщо програмка візьме у друга два гігабайти трафіку, звичайно ж це не за раз, це на протязі може бути навіть місяця, залежно скільки девайсів використовується. І так само залежно від країни, де ви проживаєте. В більш розвинутих країнах, наприклад, може бути і за тиждень цих два гігабайта. Тобто ви запрошуєте друга, і він досягає позначки в два гігабайта, і ви получаєте п'ятсот ось цих, ну це не токени, давайте назвемо це монети. п'ятсот монет це є півтори долара. Ось, як ви бачите, я запросив двісті вісім рефералів, це все за довгий час, тобто це все не зразу. І ось тільки зараз прикріплю тут відео, скільки мені вдалося заробити ось цих рефералів. І так майже увесь заробіток мені прийшов від рефералів, тому що я майже не займався просто цією програмкою. Старався знімати відоси, якісь там про світкоін, про заробіток, тому надіюсь, ви поставите лайк за такі старання. Далі показую повну статистику з самого початку, реферальну ось цю статистику. Тобто, як бачите, на початку дуже великі суми додавались, ну, відносно великі. І чомусь, чим більше рефералів я запрошував, тим менший був за них дохід. Але все ж таки, ось така сума вийшла з рефералів. І ось така сума у мене зараз на балансі. Тобто так, в даній програмці ліміт, щоб вивести, потрібно назбирати двадцять доларів. І саме про це я говорив, друзі, про ось цих п'ять доларів. Тобто, якщо ви реєструєтесь по моєму посиланню, ви можете отримати п'ять доларів як бонусу. І просто, коли у вас назбирається двадцять доларів, ви можете вивести разом і ці п'ять доларів з цими двадцятьма. Тобто у вас буде зразу п'ять, і вам потрібно ще буде назбирати п'ятнадцять, і можете двадцять виводити спокійно. Так це чи не так, давайте просто зараз виведемо, почекаємо виплати, якщо щось, я підключусь. Так само, якщо ми нажмемо на сторінку більше, ми можемо редагувати свій профіль, подивитись статистику або ж настройки. Тому давайте нажмемо цю кнопочку «Вивести». За те, що кожен день заходите в програмку, вам нараховується бонус десять ось цих монеток.
І, до речі,
Просто потрібно зайти і нажати «Получити». Так само дуже рідко, але мені випадало максимум п'ятдесят монеток. Можливо, я помиляюсь, але щось я таке пригадую.
так.
І ось ми на головній сторінці, давайте попробуємо вивести ось ці е, монетки. Тобто вже назбиралось двадцять доларів. Давайте попробуємо, нажимаю більше. Далі нажимаю «Виплата». І що в нас тут буде? Тобто ось ми бачимо долари США на PayPal п'ятнадцять процентів і можемо вивести, я так зрозумів, на їхній гаманець. Я трішки гляну на YouTube, як це виводити, тому давайте будемо виводити на PayPal. Мені більше підходить, нажимаємо продовжити. Так, ось у нас таке повідомлення, тобто до сорока восьми годин займає е, ось це виведення. Далі я просто ввів код, який прийшов мені на пошту, і все, тобто двадцять доларів вже в дорозі. На наступний день мені приходить повідомлення на пошту, де мені потрібно було зареєструватись для виплати. Далі просто ввів свій номер телефону, свою пошту та придумав пароль. Я надіюся, що на цьому все і получу свої двадцять доларів, але не все так просто. Потрібно було заповнити свій адрес і завантажити якесь посвідчення, що підтверджує особу. Ну, я завантажив свій паспорт. Ну і виходить все, зараз потрібно чекати, щоб модер підтвердив, що я не бот якийсь. Тобто провірив мої дані та документ. Ну і коли буде перевірка завершена, тоді можна ввести свої дані для PayPal. Тому, друзі, прийдеться чекати чотири-п'ять днів. Тобто давайте так, якщо ось цей Honeygain реально виводить, тобто я закину скріншот в Telegram, посилання буде в описі, Тому що я не можу цей відеоролик затримувати ще на чотири-п'ять днів, а можливо і там шість днів, бо тому що там пише п'ять робочих днів. Тому, друзі, надіюсь, ви мене розумієте. Все, чекайте просто скріншот в телеграмі, чи вони просто виводять, і тоді можете реєструватись, якщо все чітко. Ось таке от відео по Honeygain. До речі, якщо хочете, я в кінцевих заставках залишу вам відео про Honeygain, яке я знімав давніше і на яких я набрав двісті вісім рефералів. Тому підписуйтесь, друзі, на цей канал, ставте лайк. Надіюсь, я вам цим відео хоч трішечки допоміг. Так само посилання на телеграм-канал буде в описі. Там вся інформація про заробіток в інтернеті. Так само прикріплю скрін про виплату, якщо все-таки виплата буде. Тому слідкуйте за телеграмом. Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Та на все добре!